Доброго дня, всіх вітаю на каналі. Останній день літа, тридцять перше серпня. Е, аналіз пасік, типу тих, що міні-пасіка в лісі і тут в селі на Волині. Е, ну, дивлячись на те, що меду, так як кажуть, по всій Україні мало, відповідно, і сім'ї розвивалися досить погано. І станом на зараз, то сім'ї в мене, саме в мене, сім'ї такі, та якби як в жовтні, що вони там три-п'ять розплоду. Ну, в жовтні не має бути розплоду, але вони відповідно обсідають там, де розплід, там п'ять-сім рамок. А якщо, типа, зараз п'ять рамок розплоду, то вони будуть в жовтні на чотирьох рамках, типа, сидіти. Ну, це досить слабо для, для цього регіону. В Полтаві, то це нормально так, типу, воно нема пізніх взятків. А ще це майже в усіх, ну, що в тій міні-пасіці, що в лісі. Я люблю, щоб е, рамки, які були, ну, я лишаю завжди рамки ті, що бджоли обсідають, типу. А як дивитися, це майже в кожному, що тут розплід від бруска до бруска і зверху меду нема зовсім. І якби я такі рамки лишав на зиму, то вони б, звісно, пропали. І ця рамка також, бачите. А я в основному тут, ну, на, на Волині не чіпаю гніздо, а лишаю, я беру тільки крайні рамки, ті, що з медом. А зараз я змушений переглядати все гніздо і ставити всередину медові рамки. Ну, годувати їх там якимось чином нема змоги. І в лісі було, що також, ну тут, ну, мабуть, ніде не пішли в наставки. В селі взагалі взяток поганий був. І в тій міні-пасіці теж там був, що я думав, що робити, що на верхній етаж, то нижній поверх повністю порожній корпус, а зверху пішли в наставку. Досить слабкі сім'ї йдуть на зиму. І тут майже ніде не пішли в наставки, а в лісі пішли в наставки. І так цікаво вдвох, що, ну, ці дванадцятирамочні, то вони повністю залиті медом, а нижні, як ніколи, що тако, типа, виходить, ну, розплід там, де є, і від бруска до бруска. Добре, що я, ну, типу, звернув увагу і всередину понапихав, ну, між рамки. Рамка розплоду, рамка медова. Таким чином.
Не знаю, як воно має зимувати, але щось мені не дуже подобається, що мало бджоли. Те, що меду не густо, це одне, а що бджоли мало. Ну, відповідно, із-за чого, що взятку не було і... А так, судячи по... Ну, тут же ж багато роїв дядько наловив, в селі особливо. І видно, бо я тут ще в травні був також, це є. Ну, видно по рамкам, що там був розплід, були бджоли, а потім вони все менше, менше, менше. Поставався тільки мед печатаний такого зверху по бокам. А бджоли нема, бджоли досить мало. Да й такі справи. Ну, щось хазяйнуємо потроху, не знаю, яка тут зима буде. Мені ще сім штук лишилось тут подивитись. І додому. Десь двадцять восьме серпня, мабуть, або двадцять дев'яте. Е, у нас же була така погода плюс чотирнадцять, дванадцять в день. Ночі плюс дев'ять, плюс сім. Тут потепліло. Вчора було двадцять сім, сьогодні двадцять дев'ять чи тридцять обіцяють. Вчора був на міні-пасіці, а сьогодні, ну, на Волинь поїхав в лісі. Ну, а загалом по медові, ну так, не, не сказав би, що його багато, можна сказати, не, не густо. Це в лісі ще більш-менш, а там в селі на Волині дядько казав, взагалі майже нема. Цього подивився одного, то там взяв дві рамочки, і то не, не зовсім повномедних, ну, типа не запечатані зверху донизу. А тут, що цікаво, це він двохповерховий, ну і наставка була не на повний, а так, типа, до цієї пори була. І вони не хотіли, бачите, сюди йти, наверх пішли. Це я так, ну, думаю більше всього, що там є розплід. Я спершу дивлюсь нижній поверх, бо якщо верхній будуть трусити, вони стривожаться, потім погано його, ну, загалом перш відставляю той, дивлюсь цей. Зараз тут, ну і природа така, що в сторону не хочуть, якщо є можливість наверх розвиватись. Розвиваються вверх. А був я тут взагалі, мабуть, в травні на цій пасіці. Десь так. Я не знаю, чи качав мед, чи ні, бо тоді щось пороїлись були, я там щось ділив, деякі пропали. Ну, зараз то літають з усіх, а яка обстановка, я тут не буду качати, бо, можливо, вже напад. Нема коли, і медогонки нема. Ну, там в родичів є медогонка, але, коротше, буду брати рамки з собою, маю вулики, ящики, гріти в машині на сонці, а потім вже в селі по місту там качати. Ну, але кажу, що цікаво, що вверх розвиваються, а в бік ні.
Ще потім буде, може щось цікаве побачу. Ну, меду я б не сказав би, що аж аж це за цілий рік вони щось не дуже. Не було медозборів, ну, медодаїв таких, та якби. Та й погода така не дуже. Одна сім'я виявилась трутовкою. І її нема що рятувати, бо тут особо бджіл нема, і сили нема, і часу нема. Ну, вже воно так як буде, буде як є. То якби їх було в декілька разів більше, то ще можна щось робити, а тут їх сто штук лишилося. Вже так буде. Нема змісту їм підставляти. Розплід. Я тут був два місяці назад, ще перед Полтавою на початку липня. Наставив наставок, рамок, думав, ну соняшник бачив, але думав, можливо, принесуть соняшника. Але чи він далеко був, чи не такий, як слід. А загалом, то мед в одному є в тому, так, типу, що можна взяти там рамок чотири. А дивився в цьому, ну то є і матка, і розплід, меду маловато, так якби на зиму, і в цьому маловато. Ну то змісту немає забрати в тих мед викачати, а потім годувати, то пізніше приїду, той мед роздам. І вони пішли також. Тут сила була одинакова, що тут, що там. І ну, в той час, як я ставив наставки, по вісім рамок, по дев'ять було розплоду на нижньому поверсі, і ну, бджоли було багато. То там не пішли в наставки, а тут пішли. І тут розплід зверху. Але також хай вже так буде. Чи як? Зараз подумаю.